У Берліні закривають найбільший притулок для біженців з України. Що це означає і куди тепер звертатися? Нові умови для українців у країнах Є С, де вже скорочують допомогу і коли можуть завершити програми тимчасового захисту. Камери контролю швидкості в Німеччині. Як розпізнати радари та не отримати штраф? Нові правила перетину кордону з готівкою. Скільки можна вивозити без декларації? А ще справжня революція на ринку праці Польщі. Змінюються правила оплати роботи. Про все це в сьогоднішньому випуску. Поїхали! Вітаю всіх на каналі Українці за кордоном. Сьогодні найважливіше, що варто знати кожному, хто живе в Європі або планує. Підпишись та постав лайк цьому відео, якщо хочеш знати все про життя за кордоном. У Німеччині ухвалили рішення закрити один із головних центрів розміщення українців – табір на території колишнього аеропорту Тегель у Берліні. Місце, яке колись приймало тисячі людей, що тікали від війни, невдовзі припинить існування у нинішньому форматі. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року тут мають згорнути діяльність, а територію готують під масштабну реконструкцію. Замість тимчасового притулку з'явиться новий житловий район столиці. Влада пояснює, потік новоприбулих біженців значно зменшився, а тому потреби у великих центрах уже немає. Замість цього місто переходить до моделі децентралізованого розміщення, коли людей розселяють у менші, комфортніші помешкання по різних районах. Приблизно півтори тисячі українців, які ще живуть у Тегелі, переселять до інших локацій, зокрема до колишнього аеропорту Темпельгоф або в гуртожитки міста. Ще кілька років тому в Тегелі жили понад п'ять тисяч українців, але сам об'єкт неодноразово опинявся під критикою через перенаселення, черги, складні побутові умови. Люди мешкали у наметах і тимчасових блоках, часто без приватного простору. Берлінська сенаторка з питань праці та інтеграції наголошує, перехід до невеликих центрів допоможе швидше інтегрувати українців у суспільство, адже життя серед місцевих мешканців сприяє спілкуванню, роботі та створенню нових соціальних зв'язків. Тим часом територія колишнього аеропорту вже готується до нової ролі. Будівельна компанія Tegel Project розпочала підготовчі роботи, а активне введення нового району заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. І все це на тлі поступових змін у європейській політиці щодо українських біженців. Хоча офіційно тимчасовий захист подовжено до березня дві тисячі двадцять сьомого року, дедалі більше країн скорочують фінансову допомогу та програми підтримки. Однак новий крайній термін, березень дві тисячі двадцять сьомого року, найімовірніше стане граничним. Це підтвердила спецпосланниця Єврокомісії з питань України Ілва Йоганссон. Це означає, що попереду період адаптації, коли українцям доведеться дедалі більше розраховувати на власні сили.
У Лондоні просто в годину пік справжній жах у метро. Пасажири в паніці, крики, натовп і чоловік із ножем, який починає розмахувати просто у вагоні. Люди намагалися втекти, а поліція перекрила лінію метро. Очевидці кажуть, усе сталося буквально за секунди, ніхто не очікував. Хто він, що кричав перед нападом, і чи були серед пасажирів українці? Розповідаємо у нашому телеграм-каналі, бо Ютуб не пропускає кадри з місця події. А зараз новина, яка буде актуальна для тих, хто подорожує дорогами Німеччини. Адже навіть коротка поїздка може обернутися неприємним сюрпризом – штрафом за перевищення швидкості. І щоб цього уникнути, варто знати, як саме працює система контролю на німецьких трасах. Уздовж доріг Німеччини можна побачити два типи стовпів – сірі та сині. На перший погляд вони здаються однаковими, але плутати їх небезпечно. Одні з них приховують камери контролю швидкості, інші ж лише відстежують оплату проїзду вантажівок. Камери фіксації швидкості зазвичай встановлені саме на сірих стовпах із кільцями на корпусі, і навіть кількість цих кілець має значення. Якщо їх три, камера контролює лише одну смугу в одному напрямку. Якщо чотири, система фіксує одразу дві смуги в обох напрямках і може знімати як передню, так і задню частину автомобіля. Якщо ж сірий стовп стоїть без кілець, це не радар, а звичайний технічний елемент. Сині або блакитні стовпи, навпаки, не мають нічого спільного з поліцією чи штрафами. Вони використовуються для контролю вантажівок на платних ділянках і для легкових авто абсолютно безпечні. Варто також знати, що сучасні радари в Європі можуть фіксувати не лише швидкість. Деякі системи обладнані штучним інтелектом і здатні розпізнавати, чи тримає водій телефон у руках, чи дотримується дистанції, або навіть чи пристебнутий пасок безпеки. У Німеччині діють доволі суворі штрафи. Наприклад, перевищення швидкості в межах населеного пункту може коштувати водієві до чотирьохсот євро і додатково дві штрафні бали у системи обліку порушень. Усі дані про порушення потрапляють до центральної бази, де формується рейтинг водійської дисципліни. Отже, якщо плануєте подорожувати Німеччиною, уважно стежте за швидкістю та звертайте увагу на сірі стовпи вздовж доріг. Багато подорожуючих везуть із собою або повертаються додому з чималими сумами готівки. В Україні для таких випадків діють чіткі митні правила. Фізичні особи, як громадяни України, так і іноземні відвідувачі можуть переміщувати через державний кордон готівку та банківські метали на суму, що не перевищує десять тисяч євро, без обов'язкового письмового декларування. Якщо загальна вартість перевищує цю межу, необхідно заповнити митну декларацію.
При перетині кордону разом із декларацією слід мати документ, що засвідчує особу, і документ, який підтверджує країну постійного проживання. Резиденти України додатково зобов'язані підтвердити походження коштів, що перевищують суму десять тисяч євро. Для цього підійдуть, зокрема, такі підтверджувальні документи: платіжні інструкції або розписки на видачу готівки з операційної каси банку, квитанції про зняття коштів зі своїх рахунків через банкомати або інші платіжні пристрої, чеки або довідки про валютно-обмінні операції. Окремо варто зазначити, на кошти, що зберігаються на банківських картах, митні обмеження не поширюються. Митники не перевіряють залишки на рахунках під час проходження контролю. Порада для мандрівників. Перед поїздкою перевірте актуальний еквівалент ліміту в тій валюті, яку плануєте везти, та мінімізуйте ризик непередбачених питань на митниці, маючи при собі банківські документи, що підтверджують походження великих сум. Після того, як ми розібралися з правилами перевезення готівки через кордон, перейдемо до новин, які стосуються українців, що живуть і працюють у Польщі. Адже вже зовсім скоро там зміняться правила найму та оплати праці. І ці нововведення вплинуть майже на кожного працівника. Від грудня дві тисячі двадцять п'ятого року польські роботодавці будуть зобов'язані відкрито вказувати рівень заробітної плати у своїх вакансіях. Більше не можна буде приховувати реальні цифри або обговорювати зарплату на співбесіді. Сума або діапазон можуть бути зазначені одразу в оголошенні. Також компаніям забороняють запитувати у кандидатів, скільки вони заробляли раніше, а працівники знатимуть умови оплати ще до підписання трудового договору. Експерти вважають, що це підвищить прозорість ринку праці та може спричинити хвилю вимог про підвищення зарплат, адже працівники зможуть порівнювати свою оплату з середньоринковою. Для великих компаній запровадять ще суворіші норми. Вони повинні будуть регулярно аналізувати різницю в оплаті між чоловіками та жінками. Якщо виявиться, що хтось отримує менше лише через стать, роботодавець буде зобов'язаний усунути цю різницю, інакше штрафи. Працівники також отримують право вимагати компенсацію, якщо стане відомо про дискримінацію в оплаті праці. Хоча Євросоюз встановив кінцевий термін для запровадження цих змін до червня дві тисячі двадцять шостого року, Польща вирішила не чекати і почне реалізацію нових правил уже у дві тисячі двадцять п'ятому, спершу саме на етапі найму. Крім того, в Україні вже почали діяти і інші зміни. З першого червня роботодавці отримали право складати списки професій, у яких можуть тимчасово обмежувати працевлаштування іноземців. Такі рішення ухвалюють, зважаючи на ситуацію на місцевому ринку праці, потреби регіону та міграційну політику. Отже, для українців, які планують або вже працюють у Польщі, варто уважно стежити за оновленнями, адже нові правила можуть не лише змінити процедуру найму, а й вплинути на рівень доходів. І на цьому сьогодні все.
Європа поступово змінює правила від допомоги біженцям до законів про роботу, і нам важливо знати, як ці зміни впливають саме на українців. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», ставте лайк і діліться цим відео, щоб жодна важлива новина не пройшла повз вас. А найгарячіші теми, які YouTube не пропускає, дивіться в нашому телеграм-каналі. Посилання під відео.